Добрий день, друзі! І ви на каналі Валентина Веремчук «Золото діти». Вероніко, ось у нас зайчик-побігайчик і коза дереза. А цікаво, скільки всього тварин зустрілося в українській народній казці «Коза Дереза»? Скільки? А пригадаємо казку. Пригадаємо, Вероніко. Ось у лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди забігла та й заховалася. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці є. Зайчик і питається: «А хто-хто в моїй хатці?» А коза каже: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Злякався зайчик, вибіг, сів та й плаче. Коли йде ведмідь та й питає: «Зайчику, чому ти плачеш?» «Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить?» А ведмідь: «От я його вижену». Побіг до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці сидить?» А коза: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». І злякався ведмідь та й каже: «Ні, зайчику, не вижену, боюсь», та й побіг. Зайчик сидить та й плаче. Аж тут іде вовк та й питається: «Зайчику, чому це ти плачеш?» «Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А вовк: «От я його вижену».
Прибіг до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». Злякався вовк та й каже: «Ні, зайчику, не вижену, боюсь», і побіг у ліс. Зайчик сів та й плаче. Аж тут біжить хитра лисичка та й питається: «Зайчику, побігайчику, чому це ти плачеш?» «Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А лисичка: «От я його вижену». Де тобі, лисичко, сестричко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Адже вижену. Побігла лисичка до хати та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть». І злякалася лисиця та й каже: «Ні, зайчику, не вижену, боюсь», та й побігла. А зайчик уже так плаче, плаче, аж це лізе рак-неборак та й питається: «Зайчику, побігайчику, чого ти плачеш?» «Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?» А рак: «От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала, та не вигнала, а то ти. Отже вижену». От поліз рак ближче все до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза: «Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть».
А рак все лізе, лізе та й каже: "А я рак неборак, як ущипну, то буде знак". Як забекала коза, та й побігла. Тільки її й бачили. А зайчик уже такий радий, такий радий, та так дякує ракові, та й став жити у своїй хатці. Ну що, Вероніко, які ж тварини зустрічаються у казці? Зайчик-побігайчик, вовчик-братик, рак-неборак, лисичка-сестричка. Так, і ще хто? Ведмедик. А про козу дерезу що, забули? І коза дерезо хитрущая. Так уже злякалася, що й стояти не вхоче. Так. Вероніко, а як ти думаєш, чому ж ця казка вчить? Так, чому ж вона вчить? Без дозволу у чужу хату не заходити і нагло не потрібно відбирати житло. А код успіху української народної казки «Коза Дереза» такий: хочеш добре жити? Не хитруй! Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Далі буде, до побачення!